Все, знімай, я пішов тоді нахуй.
Тихенько. Куди ти пішов? Сиди тихенько, зараз собереш. Що, розібрали, все ціленьке. Воно. Виробітки немає. Будем з тормозами біда. Там брат розбирав одну сторону і біда на ній. Пластини регулювачних нема, повиривало. Ото і вся проблема, що стук був, коротше. Повезло, менше затрат буде. Зараз он братан скрута його назад все. Собере. Все воно буде ходити і буде все хорошо. Повезло. Треба було той взяти. Жун-жун, попідтягував би.
Провтикав.
Попідтягував, а потім би затягнули б. Піти той ключ здоровий взяти. Да? І затягнуть. О! Ну тут шайби. Оцю хуйню порозривало всю. Шайби регулювачні, коротше, стук пішов. Треба тепер купляти і робити все заново. Во. То знімаю землю, блядь. Як індійць.